Друзі, усіх вітаю! Хочу усім подякувати, хто зі мною. Подивіться, будь ласка, на ці красивезні троянди. Ну, це ж просто. А в реальності вони ще краще. У нас вчора цілий день дощик ішов. Все так гарно промокло, покропилося, полилося. Насправді вже дощів дуже багато, вже все позаливало, просто вже потрібно, щоб вони відходили, коротше кажучи. У мене сьогодні дуже багато роботи. Ось, е, треба вольєра лордові вимити, продезінфікувати. І, напевно, що я буду займатися цією частиною е, садочка, виходить, бо тут вже зовсім все запущено. Тут вже бур'яни скоро будуть вище мене. Ось, то кабачки треба трошки прополоти, бо їх скоро заглушить також бур'ян ягоди. Ну, коротше кажучи, роботи, роботи не початий край. Така ця смородинка класна, вона солодка, сама ягода крупна і солодка. А цей сорт дрібна і така вона кисловатенька, але нічого, такої також потрібно. Трошки щось там є. І порічки треба вже зривати скоро. От, кабачечки мої такі, там вже в них щось зав'язується, цвіт наче, чи що то має бути? Цвіт. Можливо, цвіт. У мене вже сил немає на це все дивитися. І дощі не дають робити просто. Як не дощі, то якісь другі плани. Тут агрус, теж такий рясненький в цьому році. А це окрема частина цієї території. Ця гноярочка. <laughs> Там картопля вже на ній поросла, від шкарлупині, напевно, що. Ось тут також ці дрова. Це все було складено якнайшвидше, так хаотично, як побистріше, скажімо так. Треба його знайти місце, поскладати все гарно, посортувати, там які дрова дорізати, порубати, коротше, порядок навести в цій частині. Ось так. Так що щось почну робити. Не знаю, чи завершу сьогодні, але треба почати хоча б. Так, така спека, що просто нереально. Але нічого. Ось дивіться, як що з деревами поробив лорд. Сливку об, обчухав, яблуню обчухав. Це капець. Ми його зараз трошки вивели в подвір'я, он там сидить. Зараз я займусь його вольєром. Так, тут в мене вже процес пішов. Викопую цей бур'ян, щоб камері не заважав. Майже кожен бур'янець треба підкопувати, бо земля висихає і воно вже таке, знаєте, глибоке коріння. Його треба було раніше виривати, поки такий поверхневий бур'янець був, але ж не завжди получалося. То болото було, то дощі постійно лили два тижні. Ну, воно, напевно, за рахунок цього повиганяло так. Це я так, в захист себе собі, <laughs> між прочим, кажу. От, ну, як получилось, так получилось. Там в мене два помідорка гарних таких виросли, я їх залишу.
Коротше, вириваю, вириваю все. Тут же він, напевно, що понасівався, тому що деякий, деякий вже так повиростав, що там в нього насіння навіть повисихало вже. Він вже понасівався. Ну нічого. Спека просто нереальна. Так, тут я відразу стараюся складати все в мішок. Я його нікуди ні на гноярку, нікуди не виношу, бо тут будь-які оце все насіння, ми зразу його будемо вивозити. Цей бурян в мішок і на сміття. Все лишнє, все лишнє виносимо зразу. Дивіться, майже кожен, кожен бурянець підкопується. Це так, для надійності, щоб було, щоб вже не сходив. Ну, звісно, що він буде ще сходити, але між травичкою, я думаю, не так рясно. Так, тут справа вже йде до завершення майже. Я вже просто вхляла на цій жарі, але не здаюся. Ще трошечки залишилось. У мене тут е, ще ось, ви бачите, на камері видно, тут є три куща півоній гарних, е, біла і рожева. Мені потрібно їх пересадити. Ну, звісно, краще їх було б осінню, але ну, немає як до осені, бо тут треба травичку засіяти і планувати вже, що куди садити. Так що е, трошки ще зачекаю там тиждень-два і, напевно, що буду їх пересаджувати. Так, показую вам трошки результату. Коротше кажучи, сталося не так, як гадалось. <laughs> Роботу трошки зробила, але не то, що запланувала. Ну, хоч оцей бурян повиривала. Дивіться, які тут ці помідори. У мене на городі з підкормленням такі самі стоять, а тут нічого, ніхто їх і в бур'янах бідні, але виросли, нічого їм немає. Кабачки мої, їх вже видно даже стало. Даже можу вам вже показати, де що росте точно. Ось це такий в цяточку, ну, листя біле в цяточку, це такий сорт. Окремо ось тут трошки між кущами повиривала бур'янець.
Ось тут з цієї гноярки трошки повиривала картопля, там на ній аж жуки сиділи. Повиривала зразу в бур'яни. Тут вам покажу свої помідорки, це низькорослі, виходить. Я сьогодні їх трошки зачистила. Там ще на деяких пасинки пообривала, які повиростали, листя трошки підчистила, щоб не так густо було. Баклажанчики мої. І підв'язала два огірочка, які вже такі більші підросли, так я їх підв'язую. Ці ще маленькі, хай ще поки підростуть. Ось так. Такий дощ пройшов, якраз встигла все зробити, прям гриміло, блискало. Вже правда цих дощів занадто. Ось вже скоро мої тут красунечки будуть розпускатись, вже не дочекаюсь ці лілії, такі класні. Оця, правда, вперше, я не знаю, яка вона має бути, це мої. А ось ці почали помаленьку випрямлятись, ті, що я висаджувала напередодні. Бачу, корінчики помаленьку випрямляються, ті, що були скривлені. Ось ця троянда мені також подобається. Так вона класно цьому році зацвіла, так рясно-рясно, така ніжна квіточка. Стелиста вона, напевно, що називається ця троянда. Вона під опорою зараз стоїть. І ця нова, що була посаджена, ой, яка вона красива. Просто не передати, хочу її якось укорінити ще, щоб розмножити. Дуже класно. Отак люблю ходити, роздивлятися, що там нового в квітнику, що там нове виросло. Сюди мені потрібно опору обов'язково цій троянді дати. Вона, напевно, ще хоче більше висока якась така росте. Вербена зацвіла. Ну, вона вже давно зацвіла, цвіте регулярно. І тут я перейшла до високих помідорок, також їх трошки вище перев'язала. Там вже така помідорка гарна виросла, вже жовтіє наче. І так вже майже на, на кожному, ну, як це? На кожній томатині, виходить, помідорки появилися вже, будуть рости. Мої пітуньки, я їх поливала. Поливала і обривала квіти, які висохли. Так, і ця хризантема, вона теж така гарна там стоїть, зацвіла. Якась так цікава, половину зацвіла, половину не зацвіла. От, звісно, після дощів троянди довго не квітнуть взагалі. Вони починають портитись, листочки починають гнити. Шкода. І тут така сама хризантемка. Вейгела моя після обрізки пішла в ріст.